Всім привіт! Ну що, думаю, можна продовжити вчитись грати на гітарі. За 2 роки можна було навчитись грати лівою рукою. Тому сьогодні ми розберемо нарешті, як грати правою рукою. І в нас є два стилі гри правої руки. Сьогодні ми розберемо один з них, який називається бій. Зазвичай бій позначається стрілочками вниз або вгору, які означають напрям руху правої руки. Важливо зазначити, що бити гітару не треба, ми тільки поверхнево зачіпаємо струни нігтями. Все, що нам на даному етапі потрібно знати з теорії музики, це розмір. Їх є багато, але візьмемо найпоширеніші – 4 четверті і 3 четверті. Звучить страшно, але це легко зрозуміти. Співаємо просту пісню. Ой, у лузі червона калина похилилася. 3, 4. Таким чином ми і прорахували пісню «Ой, у лузі червона калина» у розмірі 4 четверті. Тобто ми просто ритмічно рахуємо 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 та намагаємося співставити пісню, яку ми виконуємо, з цим рахунком. 3 четверті працює так само, тільки ми рахуємо не до 4, а до 3. Раз, два, три, раз, два, три. Напевно, раніше ви чули назви типу шестерка чи восьмерка. Пропоную вам не забивати собі голову тими москальськими назвами і називати бої просто бій 4 четверті. В будь-якому випадку найкраще підбирати індивідуальний бій під кожну пісню, адже всюди вони різні. Ви просто слухаєте пісню і намагаєтесь повторити ритмічний малюнок, або ж шукати його в розборах чи табах. Насправді нічого важкого в бої нема, потрібно тільки зрозуміти, в якому розмірі грається пісня, і прорахувати її, якщо спочатку вам складно зорієнтуватися. Перед тим, як грати пісню, яку вам покажу наступною, ми мусимо вивчити новий акорд, який називається F. Багато хто боїться цього акорду, тому що він грається з баре. Але нічого складного в цьому нема. Якщо вам важко затискати баре, ви можете просто замінити його трішки іншою конструкцією. Ми граємо перший лад – друга струна, другий лад – третя струна, і третій лад – четверта і п'ята струна. При цьому ми граємо тільки ті струни, які я назвала. Тобто ми не зачіпаємо першу струну і ми не зачіпаємо шосту струну. Для того, щоб не звертати сильну увагу на те, що мені потрібно заглушити першу струну, мені потрібно заглушити шосту струну, ви можете просто легенько торкнутися великим пальцем до шостої струни. І таким чином ви заглушите шосту струну автоматично, нічого не роблячи. А про першу струну можете не думати, вона все одно буде звучати дуже тихо. Просто навмисно її сильно не зачіпайте.
Я буду грати звичайну конструкцію, але майте на увазі, що тут грається акорд F, який можна заграти таким чином. Заграємо дві пісні, щоб потренувати одразу дві варіації бою. Зверніть увагу, що я назвала не конкретний бій за його назвою, а тільки варіація бою, тому що цих варіацій може бути дуже багато. І називати кожну немає потреби, бо ви їх все одно не запам'ятаєте. Також одним боєм в 4 четверті можна заграти будь-яку пісню, яка грається в 4 четверті. А 4 четверті – це найпоширеніший розмір музиці, тому, знаючи всього лиш один бій, ви можете заграти 90% пісень. Я намалювала вам схему конкретно, коли потрібно робити удар рукою і в який час. Тобто крапочка – це є наш рахунок 1, 2, 3, 4 і розділені стрілочки, де вони рівно під нашим рахунком. Ви помітили, що деякі стрілочки звучать довше за інші. В цьому й проблема самих тривалостей, їх не вписують в демонстрацію боїв стрілочками.
Спробую пояснити ще детальніше. В загальному кожна схема бою – це звичайні послідовні рухи вгору-вниз. Відрізняються вони тільки тим, що деякі з них пропускають декілька рухів. Тобто рука рухається, але не зачіпає струни. Зверніть на це увагу ось тут. Бачите? Рука рухається послідовно, але не завжди зачіпає струни. Цим і визначається сама варіативність бою. А він, по суті, є один та виглядає так.
Раз, два, три, чотири, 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 раз, два, три, чотири. Наступна варіація бою. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Також нічого складного, у вас є схема, у вас є приклад. Постарайтесь відтворити те, що я граю, чітко разом з рахунком. Також, якщо ви збиваєтесь з рахунку, ви можете спробувати включати собі метроном. Просто завантажуєте собі його на телефон, вмикаєте повільну швидкість, наприклад, 40 ударів на хвилину чи 30 ударів на хвилину, і практикуєтесь під ці удари. Деякі метрономи навіть можна налаштовувати, щоб перший рахунок, одиничка, грала трошки чіткіше, ніж всі інші. Це може вам допомогти. Ці бої ви також можете використовувати в інших піснях. Ви можете одним боєм заграти всі пісні в розмірі 4 четверті, як я говорила раніше. Вивчіть ці варіації і пробуйте під інші пісні, які вам подобаються. Головне, щоб не москальські. Також ви можете міксувати їх і придумувати свої, якщо ви впевнені в своїх силах. Як зрозуміти, що пісня у розмірі 3 четверті? Спробуйте затанцювати під неї вальс. Якщо вам виходить, пісня в 3 четверті. Якщо вам не виходить, пісня в 4 четверті. Скоріш за все. Якщо ви не слухаєте якусь там поліритмію. Якщо ви все ж можете затанцювати вальс під цю пісню і розумієте, що вона у розмірі 3 четверті, то все набагато простіше. Просто на кожен рахунок граємо один удар вниз. Горіла сосна, палала. Для остроти можемо додати один удар вгору на сам кінець. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов. Також спробуємо іншу варіацію бою у 3 четверті. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я. З цими варіаціями бою все ідентично. Ви можете їх міксувати, придумувати свої, але спочатку вам потрібно зрозуміти, в якому ж розмірі пісня. Спробуйте попрактикуватись, якщо у вас не виходить, рахуйте, пробуйте ще, рахуйте, пробуйте ще. До вас повинно прийти розуміння співвідношення між тим, що ви граєте, і між рахунком. Це стосується будь-якої пісні, яку ви коли-небудь грали до того, чи будете грати після, незалежно від ваших знань. Тому рахуйте кожну пісню. Ви можете практикуватись навіть без гітари. Ви слухаєте будь-яку пісню і намагаєтесь порахувати її.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Грайте зі мною, практикуйтесь, вмикайте оригінал пісні на YouTube, підтримуйте українського виконавця і розвивайтесь. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям, яким, можливо, буде цікава ця тема. Дякую за перегляд.